Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі владико Ніле, дорогі отці духовні, преподобні сестри монахині, дорогі браття і сестри, Христос рождається! Я знаю, що тут є дуже гарна така традиція, що на другий день до вас приїжджає єпископ. Я вирішив цю традицію не міняти, і нехай воно так буде і надалі, щоб наш собор Мукачевський, як конкатедральний, також відчував у всій повноті нашої єпархії це таке гарне свято. Я цю проповідь хотів би почати з одного оповідання такого автора Віл Хофсюрт, яке називається «Подарунок на Різдво». І воно розповідає про те, як одна вчителька, прийшовши до школи після Різдва, на перерві сіла з дітьми розмовляти і почала питатися, хто який подарунок отримав на Різдво. Тут піднявся один хлопчик, сказав: «Мені подарували комп'ютер, а до нього і 7 ігор». Інший хлопчик сказав: «А мені подарували такий замок, який я дуже довго хотів мати, з оборонними валами». Інша дівчинка похвалилася, що їй подарували ляльку, про яку завжди мріяла. Інша дівчинка похвалилася про те, що тато і мама їй на Різдво подарували братика. А ще інша дівчинка на Різдво похвалилася, що Господь Бог подарував їй тата. І тут всі так замовчали і кажуть: «А що, твоя мама вийшла вдруге заміж?» Ні, каже, то є мій тато, який мене породив, але якийсь час він жив поза родиною. Але потім вони зійшлися з мамою і сказали, що жити один без одного не можуть. І так Господь Бог мені на Різдво подарував знову тата. Всі замовчали, але всі розуміли, що в часі Різдва людина і навіть дитина шукає таких приємних почуттів, шукає сімейного затишку. І це є найважливіше. Якщо ми так подивимося на літургійні тексти, особливо Євангелії в ці дні, то вчора була наша увага зосереджена на дитяткові Ісусові. А сьогодні, другий день Різдва, ми бачимо у Слові Божому, як Господь Бог зосереджує нашу увагу у Євангелії, де оповідається про родину Йосифа, Марія і дитятко.
Якщо ми так подивимося на наші колядки, то наші колядки дуже часто є переповнені співчуттям до дитятка Ісуса. Народився в Вифлеємі, посеред бедляти, там, напевне, десь було і брудно, і не дуже гарне місце, і в яслях народився, тобто не в звичайній колисці, куди ми кладемо наших дитят, а в місці, звідки їдять тварини, що то було ніч, що то було холодно. І так ми деколи можемо на цій традиції зупиняти свій погляд, але Євангеліє нам показує, що те місце, де народився Христос, це є найкраще місце, яке тільки міг придумати Господь Бог. Найкраще. Чому? Тому що Христос народжується в родині. І перше, коли Він розплющує свої очі, то бачить кого? Марію і Йосифа. Ми бачимо, що Господь Бог вибирає це місце для того, щоб пояснити людям, що найважливіше в нашому житті – це не є ті речі, які можуть бути навколо тебе. І навіть царі, котрі приходять із дарами, вони наче такі другорядні якісь особи на рівні пастушків, що всі ці дари не мають ніякого значення, якщо немає родинного тепла. Я так трішки перефразую апостола Павла, котрий каже, що навіть якщо би я мав би всі багатства світу, весь розум світу, всі знання, а не мав би любові, то це є ніщо. І ось яку Господь Бог нам правду показує саме у Різдві. Найголовніше – це є любов. Бо Господь Бог сам є любов і приходить до нас як любов. А народжується у місці, де є найперше любов, де немає нічого, окрім любові. Для нас є дуже гарним таким прикладом Пресвята родина, Йосиф, Марія, Ісус. І нам деколи може здаватися, що це така ідеальна родина, де все було настільки добре, без всяких випробовувань, і що нашим родинам до такого є дуже далеко. Але якщо поглянемо на сьогоднішнє Євангеліє, то ми бачимо, що і ця пресвята родина мала проблеми. І то великі.
По-перше, мусили народжувати в місці, де немає їхнього дому, поза власним домом. А друге, вони народжували в час, коли дитятко Ісуса хотів убити Ірод, переслідував. То ми сьогодні чуємо до Йосифа голос у Євангелії: «Встань, візьми дитятко, його матір і втікай. Втікай, бо є ті, котрі хотять позбавити його життя». Потім ми чуємо вже в Євангелії: «Повернися, Йосифе, з Ісусом і з Марією». І ми бачимо, як ця родина мала дуже багато великих і важких випробувань, але надію покладали на волю Божу. Нелегко було Йосифові прийняти Марію, і нелегко було Йосипові забезпечити народження Ісуса в таких умовах. Нелегко було Марії прийняти план Божий, щоб вона стала матір'ю Божою, і нелегко, напевне, їй було, коли Ісус народився і коли вона мусила з ним втікати. Але на що вони покладаються? Йосиф покладається на голос Бога у його душі і за ним іде. Повна його надія – то є Господь Бог. Марія, котра каже: «Нехай станеться зі мною по слову Твоєму, ось я слугиня Господня», повністю покладається на Господа. І ми, дорогі браті і сестри, в цьому якраз найкраще можемо наслідувати Пресвяту Родину. В тому, що можемо в всіх наших важких випробовуваннях, які кожен із нас має, покладатися на Господа. Позавчора Святійший Отець Папа Франциск відчинив ювілейні двері і ввів усю Христову Церкву в рік, який називається ювілейний, а має тему «Надія не засоромить». Ми в цей рік особливим способом покликані роздумувати про великий дар, який Господь Бог нам дає. То є ота чеснота богословська надія, яка стоїть поруч із вірою, із любов'ю. Для чого нам надія? Надія нам дає очікувати добра, яке гряде. Того, яке ми ще не маємо, але того, яке ми сподіваємося. Але кожна надія має мати якесь певне підґрунтя, якийсь ґрунт. Ми не можемо сподіватися на ті речі, які по-людськи неможливо. Але ми можемо сподіватися на ті речі, які є у Бога, адже у Бога все є можливо. Отже, хто є нашою надією? Нашою надією є Господь.
І далі тема цього року звучить так: надія не засоромить. Тобто, що хто покладається на Господа Бога або хто має оцю надію, ніколи не буде засоромлений, а отже, ніколи не буде розчарований. Ніколи не буде той, хто поклав своє життя чи щось на щось, чого не варте. Дорогі браття і сестри, нашому народу, який зараз переживає дуже важкі і великі випробування, чеснота надії як ніколи потрібна. Ми сьогодні маємо глибоку віру. Бачимо по різних статистиках, які проводять суспільні організації, в нашій країні виросло число віруючих людей. В нашому народі збільшується віра. В нашому народі збільшується любов. Чому? Тому що є дуже багато тих, хто готові життя своє покласти ради ближнього свого. Є багато тих, хто любить щоденно. Хтось покладає життя, хтось працює як волонтер, хтось молиться. Але ми бачимо, як в нашому народі зростає ця чеснота любові, тому що ми всі розуміємо, що любов спасає світ. Але нашому народові зараз по-особливому потрібно чесноти надії. Як віра, так любов, так і надія – це є чесноти Божі. Ми не можемо, знаєте, дуже сильно напружитися і отримати любов. Ми не можемо дуже сильно докласти якихось великих зусиль і отримати надію. Ми не можемо начитатися мудрих книжок і отримати віру. Це все тільки речі, які можуть нам допомогти ці чесноти осягнути. Не забуваймо, що віра, надія і любов – це є чесноти Божі. А отже, це є тим даром, який ми повинні собі випросити. Тому для мене є таке запитання. А чи кожного дня я прошу, Боже, збільши мою віру, помнож мою любов, утверди мене в надії? Зазвичай люблю просити про щастя, люблю просити про здоров'я моїх близьких, люблю просити про якісь інші речі, яких можна доторкнутися. Але наскільки я прошу у Господа Бога про те, щоби дав мені Божі чесноти, ті, яких джерелом є Він сам. Віра, надія і любов. Для нас сьогодні, вдивляючись в приклад Пресвятої Родини, бачимо дуже ясно і чітко ці чесноти в них.
А отже, це є дуже гарний приклад для наслідування. Наслідувати Йосифа, Марію у їхній вірі, дивитися на те, як вони є середовищем, де панує любов, і подивитися на їхню тверду надію, які в усіх обставинах, найскладніших, найважчих, покладаються на волю Господню. Нехай цей яскравий приклад живе в наших серцях, живе в наших родинах, живе в нашому суспільстві, в церкві і в нашій Україні. Христос рождається!